Всім привіт! У нас знов капот Hyundai Ionic, що це таке, щось таке. Ось, з таким пошкодженням противнющим. Не знаю, вдасться врятувати, не вдасться, сказав хлопцям, попробую. Тут от такий внутряк у нас ніякий просто це. І там ще от внутряк дивлюсь, і його погнуло той внутряк. Якщо я туди не достану, прийдеться щось різати, але отаке. Плюс його змістило по діагоналі туди. Там зазора нема. Ну, щоб то нормально подивитися, треба скинути фару. Ну це ще не все. <laughs> Вон там ще один капот лежить. Теж битий, розслоєний. Теж треба буде пробувати зробити. То <laughs> отака може буде робота. Ну, якщо зроблю, покажу, не зроблю, значить не покажу. <laughs> Якось так. Так, зняв фару, трошки дещо помінялося зразу. Капець, оце мені то ще й казали, що він як бумага, що типу його важко зробити за що з тих ребер, і той підсилювач, якщо там не треба це все вскривати. Але тут вже підстукав взяв, бо трошки фару впиралося, що от зараз добре. Зазор класний. Того нічого там це, треба тупо його зараз якось тут розтягти по місцю. Так, натягнув трошки сюди, зараз знизу під. Ну, хочу трошки придати форму, а там вже буде видно як. Чи я щось на правильному шляху, на вірному чи не на вірному.
Не хочу так. Та і там розшилось, там розслоїлось. Так. Зараз глянемо, що у нас приблизно. Ну, такое. Не дуже воно, звісно, йде так, як треба. Зараз, виходить, треба тут його тоді впирати, це ще трошки розстукати, щоб воно. Ну, зараз буду пробувати, бо реально він дуже м'який. Дуже таке це є. Наверно, прийдеться по-любому його розшивати, це все дорівняти, тоді гарненько варити, це все тоді може воно трошки по жорсткості трохи краще стане. Побачимо. Все в процесі. Так, трошки ми перебазувалися. Ось буду вирізати. Там я так нічого не зроблю. Ще вон трохи його тут помасажував на дворику. Даю. Це я зараз розмітив. Акуратно попідрізаю. Де й буду доставати. Вон відсверлив, там відстрелив, воно тримає все, коротше, отаке воно непонятне. Так, якось так.
Так, працюю над капотом далі. Багато нічого не знімаю, бо вже дивлюсь, закидав такий відос по капоту. Та взагалі ніхто нічого не дивиться, то ну, сенс просто буду такого, якщо щось буду, що показувати, що ну, отак плюс-мінус, да й тоді получилось, не получилось. І та й таке, тому що процеси знімаєш, показуєш, як воно що робилося, а ніхто не дивиться нічого. <laughs> То для чого я маю в себе забирати час? Ну, витрачати його на відоси, якщо воно толку від того ніякого немає. Зараз будемо підганяти цю штучку сюди. У нас це проситься назовні, це все всередину, я так по машині це. Тоді закладні по-любому пороблю, бо варив якось без закладних на Мерседесі. Я, правда, не знімав. Ну там отой капот би було б цікаво комусь подивитися. Він вбитий був, його треба було на сміття, але там дорогі капоти. Попросили це. Зробив холодним клеєм практично все. Ну, але потім скривав, все рівно дорівняти, бо внутряк погнути сильно. Коротше, неважно. Таке, зараз буду підганяти. Далі буду що, обварювати його. Це і вже догинати на машині, може ще прийдеться разів 5-10 його поставити, зняти, щоб придати йому форму, ще буде лопати. Отака штука, отака робота у нас з капотами. Другий той, що в машині, навряд чи я буду робити, щось я сильно роздивився, там повністю оце все погнути. А я кажу, я на цьому спробував, ні, це трошки шляпне діло ці капоти робити. Так, позаварював, поварював. Цей балон падає постійно. Ловим, коли ловим, коли ні. Дещо переварював, дещо лопає. Ну, зараз плюс-мінус по зазорах добре воно стоїть. Буду зачищати, тоді. Блін. Що, нема вже хлопуна? Вон хлопун є. Тоді буду брати, мабуть, тіг, щоб не гратися, не сверлити і не заварювати, бо що то воно мені не сильно зайшло. Тігом все-таки садиться краще. Да і будемо дивитися, що у нас вийшло по машині. Зараз я буду чистити, його ще покрутить. Ну, коротше, реально крутить, але заварює класно. Дракон варить, звісно, сильно. Може, за що того крутить, що пульсом, але чого? Бо я скільки пам'ятаю, я іскрою варив, у мене проблем не було. Що з подкладом, що в цьому, ну, типу, так не крутить. Або такі капоти попадаються, бо не всі ж крутить. Не всі. Якось так. Ну, плюс-мінус я його все одно витягнув, вирівняв. І таке вже кажу вже.
Малого засмикав уже з тим, пошли знімем, пошли постав. Пошли знімем, пошли постав. Ну а що? Хай хоч що-небудь бачить, як робиться. Та й таке. Добре, он взяв кружок, зачищаю кругами бошовськими зачисними. Реально, він не забувається. Вони рулять, як має бути. От іменно скільки я всяких перепробував, то вони це на болгарку не дивіться. Якщо моя ота з 2007 року болгарка, і я купу бусів переварив тисячі, ну не тисячі, ну коротше, пару сотень точно, і перерізав. Варив гниляки. То ця болгарка ще старіша і зібрана по запчастинах. Тобто все щось окремо. І вона працює. Макіта є макіта. Ну таке маленька реклама <laughs> для таких болгарок. І інші ті макіти, які пішли вже в такому корпусі GA53, тобто 5030, нічого не скажу, не знаю, ними не працював. Це 9555 і чуть-чуть довша, чуть-чуть потужніша, 9558. Самі класні болгарки. Провірено. <clears throat> З багатьох. Бошів, шмошів, метабо. Коротше, ладно, не за болгарки. Це чухаю. І будемо щось ставити, бо теж гепаю. Плюс там трошки тріснуло. Точки, понятно, вже по пару раз переварював, бо мусив зварювати, ставити на машину по фарам, по тому всьому підгинати. Ну, лопає. Лопає, не знаю, якийсь противний, реально противний капот. Такий о. Так, закінчив я капот, правда, не знімав, намудохався я з ним капець. Лопає, лопає. То вже кажу, вже і малого заганяв, знімати його ставити скільки раз. Ну зараз вроді би нормально. Тут мазнеться, понятно. Ну, взагалі була мова така, що капот зробити, аби він плюс-мінус був по формі, по тому всьому, ну, як по формі, ну, типу, це що там якась робоча машина, щось отаке о мені. Бо я кажу, що хлопці, воно не зовсім, типу, камільфо з такого щось робити, тим більше, ну реально, там ота рішотка, а те все воно слабину дає, коли воно ще втратило оцей весь радіус. Ви ж бачили, як воно було все. Якось так вгачено, типу сюди надути. Зараз от у нас тут рівно, все вийшло само по собі. Тут теж все, хлопунів у нас немає. Я понатягував все. І по зазорчику от по фарі у нас іде чітко. Ну і тут теж чітко. Плюс-мінус туди можна висоту ще капота, типу, регулювати цими. Отаке. Отака була робота, щоб сказати, що сильно задоволений результатом, ні, але я його зробив. Другий капот навіть не буду робити, там він весь повністю, весь передок погнутий. І одна сторона оця теж вийшла зі своїх, як то кажуть, берегів. Того Не хочу, дуже багато часу на це втратив. Тобто майже 3 дня. Майже. Ну, тобто, ну, я робив там і іншу роботу, але все рівно це багато, багато ресурсу на такий кусочок, клаптик. Пішло не цей. Я думаю, що <laughs> не вартує воно того, щоб з ним гратися. Реально трошки паршиве пошкодження. Дуже так стягнуте воно все було, але ну нічого, стало. Надо регульниця, ні, куплять інший. <laughs> А, ну таке, що зробиш? Робота така у нас, що щось можна спасти, щось ні, я ховаюсь просто з сонця, бо жарко дуже. Все, дякую всім за перегляд. Мирного неба над головою. Слава Україні і до нових зустрічей.